Привіт, малята! Життя в сучасних містах з великою кількістю доріг, провулків, трас вимагає від водіїв і пішоходів знань певних правил. Щоб безпечно пересуватись вулицею, люди створили спеціальні дорожні знаки. І зараз я познайомлю вас з деякими з тих знаків, які потрібно знати дітлахам. Запрошую вас в пізнавальну і незвичайну подорож. Поїхали! Перший знак називається пішохідний перехід. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу. По ньому ти можеш безпечно перейти з однієї сторони вулиці на іншу. Встановлюється цей знак біля спеціальної розмітки на дорозі для пішоходів. Вона називається зебра. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. І встановлюється він біля входу в перехід. Намальовані на синьому фоні автобус, трамвай чи тролейбус означають, що поблизу знаходиться зупинка. І на ній ти можеш вільно вийти з транспорту або сісти в нього. Наступний знак називається велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Цей знак означає, що поруч з велосипедом можуть рухатися і пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. А ось цей знак називається пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ви можете зустріти спеціальну доріжку. Вона призначена тільки для пішоходів. На цій доріжці треба притримуватись правил для пішоходів. Іти треба по правій стороні доріжки і не заважати другим пішоходам. Цей знак називається «Обережно, діти». Цей знак попереджує водіїв, що на дорогу можуть вибігти діти. Тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика.
Але це не означає, що можна перебігати дорогу в недозволеному місці. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Рух пішоходів заборонено. Цей знак встановлюють на дорогах там, де дуже жвавий рух транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити через неї, дуже небезпечно для життя. Малята, сьогодні ми познайомились з невеликою кількістю дорожніх знаків. Сподіваюсь, ви були уважними. І тепер, знаходячись поблизу дороги, зможете самі помітити і зрозуміти зміст знаку. Я бажаю вам цікавих і безпечних прогулянок.